Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми ще поговоримо з вами на дуже таку суперкорисну і актуальну тему. Вона буде стосуватися стажу, набутого за кордоном при призначенні вам пенсії та її обчисленні. Чи взагалі цей стаж якимось чином впливає на розмір вашої пенсії і як підтвердити цей стаж? Тому що, пам'ятаєте, згідно останніх змін, стаж, який ви набуваєте на території іншої держави, якщо ви там працюєте офіційно, сплачуєте податки, ви або за вас робиться роботодавець, такі періоди вашої трудової діяльності при призначенні пенсії в Україні будуть також зараховані до стажу. І, відповідно, ви будете мати більше шансів для виходу на пенсію саме в Україні, якщо ви плануєте чи повернулися в Україну. Отже, дивіться, як підтвердити стаж роботи за кордоном для нарахування пенсії. Як це можна зробити? Ви можете отримати підтвердження або через пенсійний орган іноземної держави, так, тому що пенсійний орган нашої держави – це пенсійний фонд, відповідно, в кожної держави він може мати різну назву. Тобто або через пенсійний орган іноземної держави, або ж подати запит до територіального органу пенсійного фонду. Дивіться, необхідно в першу чергу з'ясувати, чи потрібна легалізація документа, тобто легалізація його фактичне узаконення. Якщо країна учасниця Гаазької конвенції 1961 року, то в такому випадку потрібен апостиль, тобто спеціальний штамп уповноваженого органу. Якщо ж країна не має міжнародних договорів про правову допомогу з нашої держави, то в такому випадку потрібна консульська легалізація. Дивіться, інформацію про те, як ви можете легалізувати документи, ви можете отримати самостійно на офіційній сторінці Посольства України в країні видачі документа, тобто де або ви знаходитесь, або де ви, наприклад, раніше працювали. Далі, надалі вам підтверджувальний документ подати до пенсійного фонду з нотаріальним перекладом українською мовою. Також хочу нагадати, що саме, напевно, найважливіше з цього всього, після того, як ви підтвердите ваш стаж, страховий стаж, набутий за кордоном, не впливає на розмір вашої пенсії, за винятком окремих країн, з якими укладено відповідні договори. Але для того, щоб призначення пенсії відбулося вчасно, вам необхідно заздалегідь отримати всі необхідні документи, які підтверджують такий стаж. Тобто той стаж, який ви набуваєте за кордоном, він прямо впливає на призначення вам пенсії тим, що Ви маєте, якщо, наприклад, вам в Україні не вистачає стажу, ви можете додати стаж, набутий за кордоном, але він не впливає на розмір вашої пенсії за винятком окремих країн, з якими укладені відповідні міжнародні договори. Ви також можете цю інформацію уточнити безпосередньо в органах пенсійного фонду при обчисленні розміру вашої пенсійної виплати.